Наприклад, ми знаходимося на Прагі 4. Я просто ввела в інтернеті садочки Прага 4. Вони мене перевели, садочки буде матерська школка. Я написала матерська школка Прага 4. І де поряд ми маємо садочки, воно мені вибило веб-сайти. Ми зробили таку помилку, ми спочатку їздили по цим всім садочкам. Це не потрібно, тому що вас будуть посилати додому та заповняти на інтернеті. Там така є анкета, ви заповняєте всі ваші дані, дані дитини та відправляєте їм по інтернету це все на веб-сайті. Так? Тому у кожного садочку, у кожного є свій веб-сайт. Тому це не проблема. Але якщо немає місць у вас, то ви можете заповнити анкети в декілька садків.